Комфортний, динамічний, дуже багато опцій і не також дорого він і коштує.
Дорогі друзі, ось уже наш клієнт отримав техпаспорт. Все, машина в його повністю власності. Зараз він скаже, що він про нас думає.
Авто приїхало досить швидко, зауважень ніяких нема до авто, все, автівка гарна, все працює, дуже довольний, буду тут їздити, привикати к автомату. Приїхало авто доволі таки швидко, все зробили, жалоб в мене немає.